Якщо ти вже випив бокал вина, там, солоденького з'їв, як кажуть, зашліфувати, що можна зробити, щоб це було не так шкідливо для організму?
Угу. Вино – це продукт, який містить вільні цукри, і це продукт, який дійсно може включати такі, умовно, запальні процеси на клітинному рівні. І логічно, якщо ми хочемо зробити якийсь протиефект, тобто зменшити ці запальні процеси, ми маємо випити щось з великою кількістю антиоксидантів. Наприклад, вода з хлорофілом. От ти посиділа з подружкою ввечері вдома, випила вина, прийшла додому і ввечері випила цю порцію хлорофілу. Не зранку, як пишуть по інструкції. Це може бути теплий чай з лимоном і куркумою.
Угу.
Ти не зупиниш ці процеси 100%, але ти можеш зменшити їх негативний вплив, тому протягом декілька годин бажано дати оцей антиоксидант сильний. Це, по суті, той елемент продукту, який зменшує запальні процеси, який зменшує кількість вільних радикалів, які атакують наші клітини і можуть провокувати їх запалення або руйнування стінок. Коли ми говоримо про антиоксиданти, це продукти, які повертають всі ці процеси у потрібний надритм.